На початку опалювального сезону стало відомо про великі борги за теплопостачання для нашого міста. Та нещодавно був опублікований перелік з новими сумами боргів для житлових будинків, які опалюються від мереж ка пе «Новомосковськтеплоенерго». З цього приводу виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко зібрав нараду з представниками О С Б Б міста Новомосковська, аби розібратися із заборгованістю у їхніх будинках та колективно знайти методи вирішення боротьби з боржниками.
Председатели О С Б Б, Ж С К. Сегодня мы пригласили, ну, там, совещание, рабочая встреча по вопросу прохождения отопительного сезона э, в городе Новомосковске. Вы, наверное, все слышали, знаете, еще раз вас проинформирую, что очень тяжело мы входили в начало отопительного сезона. А вас, как, ну, наиболее организованную, скажем так, и отдельные хозяйствующие структуры уже сейчас по законодательству О С Б Б и Ж С К, ну, чтобы вы тоже поработали с жильцами э, своих домов по своевременной оплате и по возможности погашения вот этих вот старых долгов.
Окрім того, що викликати до суду боржників, треба шукати ще ефективніші рішення цієї проблеми, достукатись до людей і дати зрозуміти, чим може обернутися ця ситуація, додав директор ка пе «Новомосковськтеплоенерго» Валерій Федорченко. Міська влада не може постійно покривати борги населення, додав Валерій Анатолійович.
Терпение, ну, как бы же у всех, наверное, когда-то э, рушится, да, в том числе и у «Нафтогаза» по отношению к таким предприятиям, как мы. Мы постоянно потребляли газ, как бы за него полностью не расправило, не расплачивались, чего-то обещали там и не выполняли. Чтобы было всем понятно, э, цена для меня, как для производителя тепла, на газ поднялась на двести двадцать семь процентов по сравнению с прошлым годом.
Віра Якун, представник О С Б Б першого будинку по вулиці Зіни Білої, налаштована серйозно боротися з боржниками у їхньому домі. Борг будинку за теплопостачання цього представника складає понад сто тридцять одну тисячу гривень. Пані Віра має у домі дев'ять злісних боржників, які на попередження про відключення газу у їхньому домі ніяк не реагують.
У человека должна быть совесть, так? Прежде всего. Вот сейчас наш дом, О С Б Б мы организовали, значит, его отключат, потому что задолженность. Пускай думает о другом человеке, который рад- рядом с ним живет, да, ему отключат сейчас отопление. Вот как он будет на это реагировать? Вот правильно в нас это такая нарада была, что действительно, что надо все-таки уже браться, браться и давно браться за таких людей.
Про те, якими методами будуть вирішувати проблему з боржниками за теплопостачання та докладніше про створення колекторських компаній розповів перший заступник міського голови з питань народно-господарського комплексу міста Юрій Карачевцев.
На сьогоднішній день е, підприємство «Теплоенерго» зі своєї сторони веде боротьбу з злосними, так сказати, неплательщиками за теплову енергію. Це звернення до суду, позови в суд. Дуже багато, звісно, позовів, які вже свою дію, так сказати, відіграли, і з боржників стягнуто, стягнуто, стягнуто заборгованість. Вийшов закон України про створення колекторних компаній приватних. Вони починають, починають працювати вже, можна сказати, з сьогоднішнього дня, а з першого січня вже будуть мати повні повноваження по опису майна і за, за рахунок описаного майна по, погашати заборгованість за теплоносії.
Ще з початку опалювального сезону проводяться цілеспрямовані роботи з населенням, підприємствами і організаціями з приводу того, щоб всі рахунки за теплопостачання необхідно сумлінно сплачувати, наголосив Сергій Григорович та підбив підсумки проведеної наради.
И результат сегодняшней встречи, сегодняшнего совещания: председатели О С Б Б с пониманием отнеслись к проблемам неплатежей в той долговой яме, в которой оказалось наше коммунальное предприятие «Новомосковск Теплоэнерго». И мы совместными усилиями вместе с ними будем работать с населением, с жильцами, с тем, чтобы постепенно погашать долги прошлых лет, которые накапливались не один год, и вовремя платились услуги за теплоснабжение текущие.
Міська влада доклала максимум зусиль, аби опалювальний сезон у місті Новомосковську розпочався вчасно. Тепер ситуація залежить від самих людей, наголосив Сергій Григорович. Усі без виключення повинні сплачувати повністю і вчасно усі рахунки за комунальні послуги. Адже якщо не платите ви, може постраждати ваш сусід чи сусідка, котрі завжди сплачують за свої рахунки вчасно.